Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Нечаївка Кропивницького району Кіровоградської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок загальною площею 68 квадратних метрів. Будинок має три окремі кімнати, кухню, веранду та санвузол. До будинку заведені усі комунікації, є електрика, вода, газ та каналізація. Опалення будинку за допомогою газового котла. Будинку зроблений косметичний ремонт. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки становить 10 соток. На неї розташований гараж, літня кухня, сарай та інші господарські будови. Вартість будинку 4000 доларів. У селі є вся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Поруч з будинком розташована зупинка громадського транспорту, є школа, дитячий садочок та магазини. Це ідеальне місце для комфортного постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.